СтрітЕння, зустріч зими і весни, СтрітЕння, линуть чудові пісні, СтрітЕння, зустріч зими і весни, СтрітЕння, линуть пісні. Ще лежить останній сніг, та весна вже на поріг, первоцвіти тягнуться до сонечка.
Набридла всім зимова холоднеча, тож вирішила з дитсадка малеча листа до сонечка писати, тепла і ласки попрохати.
Пробач нам, сонце, за мороку, то час змінити порам року. Будь ласка, сонце, відгукнися, без тебе нам не обійтися. Відправ нам, сонце, промінець, сліди всього нанівець. Дойде лист до адресата, тривожаться усі малята, а щоб легше всім чекати, нумо з піснею танцювати.
СтрітЕння, зустріч зими і весни, СтрітЕння, линуть чудові пісні, СтрітЕння, зустріч зими і весни, СтрітЕння, линуть пісні.
Ой, щось спекотно. Так це промінчики, як це ви тут з'явилися? Стережіться мого гніву. Я заміту усе снігами, вкрию землю килимами.
Зимо, зимо, прощавай, більш морозом не лякай, снігу ти не насипай на стежечки. Весно красне завітай, сонце землю зігрівай, ручаїв нехай течуть мережечки.
А ти хто? Порушниця спокою? А, весна. Хутчіш вставай за бою. От побачиш, тебе я переможу.
Мене твоя не налякає. Я знаю, тут мене чекають.
Зимо, весно, що за сварка? Сперечатись вам не варто. Раді бачити ми вас, звісно, кожну у свій час. Ви з малятами пограйте, загадки їм загадайте, хай думають, гадають, ваші почуття і настрої пізнають.
СтрітЕння, зустріч зими і весни, СтрітЕння, линуть чудові пісні, СтрітЕння, зустріч зими і весни, СтрітЕння, линуть пісні.
Зустріч зими і весни стрітення, весну чекаймо ми стрітення. Зустріч зими і весни стрітення, весну чекаймо ми стрітення.